Е, вчора в дев'ятнадцятій годині ми ще не планували озвучувати те, що я зараз озвучу, тому що планувалася звичайна прес-конференція на тему наїзди без парканів. Але вчора ввечері нашому співробітнику, керівнику, головному ай ті-спеціалісту сайту сімнадцятого каналу, який розробляв цей сайт, який має до нього всі ключі, паролі і, і якби може фізично там одним натиском кнопки вимкнути діяльність, роботу сімнадцятого каналу, сайту сімнадцятого каналу. Вчора йому ввечері на його скайп подзвонили, подзвонив невідомий. Це скайп був досить таки публічний, але не його особистий. Тобто Іван звати нашого ай ті-спеціаліста, і підписаний в цьому скайпі він не як Іван, звісно. Подзвонили до нього на скайп і сказали: ви Іван? Да, Іван. Вы занимаетесь разработкой, вы занимались разработкой сайта сімнадцятого канала? Да. Принято решение сімнадцятый канал закрыть. Мне сказали, что вы можете в этом помочь. На що Іван сказав, що, якби, к сожалению, я вам в этом вопросе не смогу помочь. И ему ответили: ну, вы подумайте, не спешите, мы вас наберем еще. Вот така неприємна річ, що сталася. Значить, я резюмую ще раз. Прийнято рішення сімнадцятий канал закрити. Хто це був, з яких служб, ми можемо тільки здогадуватися. Але ці служби дуже легко знайшли скайп нашого ай ті-спеціаліста. Я так розумію, дуже легко з'ясували, що його саме звати Іван. І давайте запитаємося, чи може е, якась пересічна людина так просто знайти доступ до скайпу е, ай ті-спеціаліста сайту і тим паче знати точну інформацію, що саме ця людина займалася розробкою сайту. Знову таки, ми можемо тільки здогадуватися, хто ці люди, які прийняли рішення закрити сайт і телеканал сімнадцять, який ще е, навіть не встиг нормально стати на ноги і нормально виникнути, тому що це все робиться ініціативою самих журналістів, е, е, топ-облич каналу, да, тобто спільними зусиллями. Видно, мабуть, по ефірах і по наших е, студіях, що поки що немає там великих грошей ніяких, що це все, якби, в принципі, особисті е, заощадження, да, там, якісь там невеличкі, невеличкі вливання ще якихось спонсорів, там, інвесторів невеличких, да, і так далі. Тобто все це існує на громадських поки що засадах, але навіть в такому стані телеканал прийнято рішення закрити. З цього моменту ми будемо дуже уважно стежити за здоров'ям нашого ай ті-спеціаліста Івана і за ефіром і діяльністю сімнадцятого каналу.
І я просто офіційно зараз заявляю, якщо все-таки спроби будуть з боку будь-яких осіб припинити діяльність журналістську людей сімнадцятого каналу, припинити е, діяльність сайту, ми будемо це розцінювати як прямий факт цензури, прямий факт диктатури. Ну і, друзі, ну це, чесно, якась дикість. Просто дикість. Да? Я не хочу там аналогії проводити, але поперед, при попередній владі такого навіть не снилося.